Всім привіт! Маємо ось такі деревовидні піони. Двохрічки в трьохсотмілілітрових стаканчиках, трьохрічки в п'ятсотмілілітрових і ось такі чотирьохрічки теж з закритою кореневою системою. Всі піони викопані в цьому році з відкритого ґрунту і пересаджені у стаканчики до того, як у них розпустились бруньки. Коли ви отримуєте піончики, ви їх одразу висаджуєте перевалкою, тобто не розтрушуючи земляний ком на постійне місце, де вони будуть рости. Ті, що чотирьохрічки, вони можуть зацвісти на наступний рік, відповідно, ці через два роки, ці через три. Колір у піонів може бути різноманітний, може бути білий, рожевий або малиновий, тут вже як попадеться.